Всі ми любимо таємниці. Тож напередодні Нового року обласне телебачення презентує нову програму. Передачі цього циклу будуть присвячені явищам, які на перший погляд не можуть бути пояснені з наукової точки зору і протирічать законам природи. Ці явища так і називаються надприродні. Можна наполягати, що такого взагалі не існує. Можна. Але ж чомусь віками живе легенда про привід Марії Кочубей, яка щороку виходить в день Успіння на вал і благає перехожих відпустити її душу. З багатьох писемних джерел відомо про появу ікони Божої Матері на ялинці, про підземні ходи в Седневі і на валу. Живуть віками і жахливі історії про оргії Дуніна Борковського вже після його смерті. І історія про те, що скарб Полуботка слід шукати не на берегах Туманного Альбіону, а на берегах нашого Стрижня. Що це? Легенди, міфи, вигадки чиєїсь фантазії чи хворі уяви? Розберемося, принаймні будемо намагатися розібратися разом з новою програмою та її учасниками. А ними може стати кожен з вас. Тож запрошую. Антонієви печери. Мабуть, найзагадковіше місце у Чернігові, а для туристів найпопулярніше і найцікавіше. Створені вони батьком руського чернецтва Антонієм Печерським ще у 1069 році. В літопису сказано: «Антоній возлюбі Болдіну гору, покопав печеру і вселися ту». Так було створено монастир Святої Богородиці на Болдиних горах. Підземні споруди розросталися. З'являлися нові підземні церкви, відлюдницькі келії, ходи. Через деякий час монастир являв собою невеличке печерне містечко з постійним, так би мовити, кліматом, бо температура повітря у печерах у будь-якій порі року однакова – 14 градусів тепла. І хоча сьогодні відомо лише 7 підземель давноруської доби і 350 метрів ходів, їх було значно більше.
У каплиці, за легендою, поховані ченці, які загинули під час монголо-татарської навали. Відтоді це місце вважається святим. Щоб поклонитися і помолитися тут, за, знов-таки, легендою, паломники повинні були на колінах прийти сюди з Києва. Але ж і зараз тут відчувається незвичайна енергетика, відчувається навіть коли просто піднести руку. А може, тому всі туристи залишають тут копійки, щоб виповнилось їх завітне бажання. Тут жили давньоруські ченці, копали собі штучні печери і назавжди залишали мирське життя заради служіння Богові. Щоб бути ближче до Бога, ченці зачинялися у так званих мовчазних печерах. Тут, сидячи, вони і молилися, коли тиждень, коли два, коли три. Іноді і деяких з них закривали цеглою. Які ж таємниці приховані тут, під землею?
Приходящий в пещеры человек, притом не обязательно он появился здесь впервые, начинает испытывать какие-то несвойственные на поверхности ощущения. Ему кажется, что за спиной находится кто-то и буквально дышит в затылок. Возникали ощущения каких-то, ну, будем говорить, непонятных тревог. И иногда даже возникала какая-то слабость. Притом я начал замечать, что эта слабость свойственна не только, допустим, мне, а многим экскурсантам, которые приходили сюда, и буквально достаточно было отвести этого человека в сторону с того места, где он стоит, сразу все исчезало. К нам приходили всевозможные экстрасенсы, хотя я не очень доверяю этим людям, потому что среди них много всевозможных махинаторов, но тем не менее, чтобы обманывать людей, тоже нужно обладать какими-то свойствами. И вот все буквально единогласно указывали на одни и те же точки, где, так сказать, вот какое-то непонятное воздействие на человека оказывается. Мы пытались это проверять при помощи рамок, маятников, в общем, по-всякому. И, наконец-то, вот несколько лет назад нам довелось встретиться с людьми, это, так сказать, москвичи, которые занимались оздоровительным туризмом и при этом использовали всевозможные сенсорные, как говорится, свойства отдельных людей.
Так, дослідження за методом Кірляна довели: після перебування в печерах біоактивність організму людини надзвичайно підвищується. У подальшому до аналогічних висновків приходили інші вчені з Києва та Москви, що підтверджено офіційними документами. Не випадково у печерах ще у 19 столітті лікували так званих біснаватих. Оздоровчі сеанси проходять і сьогодні. Не новина, що культові споруди наші предки завжди будували у місцях з підвищеною енергетикою. Та не тільки цими явищами дивують Антонієви печери.
Здесь происходили и происходят до сих пор явления, дать которым объяснение трудно. Например, когда наша спелеоархеологическая экспедиция, состоящая из добровольцев разного возраста, разной профессии, разного пола, начала работать здесь в 1968 году, то мы встретились с необычными явлениями, и которым было трудно дать объяснение, хотя на сегодняшний день я уже понимаю, в чем дело было. Значит, при работе на нижнем ярусе откуда-то стали поступать запахи. Впервые наши ребята услышали, то есть мне обоняние им подсказало, что здесь где-то ладаном пользуются. Ну, как известно, ладан это применяется при обряде погребения в церквях, при церемонии, вернее говоря, отпевания и так далее. Потом, спустя неделю после этого, вдруг в том же самом месте появился трупный запах, запах разлагающегося человеческого тела. Перепутать ее с каким-то другим никак нельзя. Я участник войны, я много видел трупов во время войны, знаю, как они пахнут. То есть где-то была церемония отпевания, а потом труп начал разлагаться. Ну, где-то перекрывался ход, потому что запах то появлялся, то исчезал. Кроме этого, запах паленой шерсти был. Это нас удивило. Мы стали прослушивать здесь подземные хода. И однажды я услышал, как где-то в глубине горы кто-то работал киркой. Причем звуки кирки были сначала сильные, потом затухали слабее все и слабее. То есть, по-видимому, работал какой-то очень старый человек. Вот. Потом звук обвала был, лязг железа мы слышали.
Та кожному явищу можна знайти не одне пояснення. Скільки людей, стільки і думок.
На початку 80-х років я працював співробітником КДБ Чернігівського управління. Саме тоді управління отримало інформацію про те, що в печерах відбуваються якісь події. Мабуть, можна назвати їх таємничими. Ну, по-перше, було зафіксовано загибель деяких людей, нам невідомих. Потім повідомляли про те, що якісь незнайомі люди намагаються сюди пройти до цих печер. Були версії, що під час війни, а це був факт, німці привозили сюди воєннополонених і вони проводили якісь роботи. Що німці робили в печерах під час війни, нам невідомо. Була така версія, що німці, кидаючи місто, сховали якісь документи або якісь речі. Друга версія, яка була, що це робота так званої катакомбної церкви, яка, до речі, зараз існує на Україні. І тоді вона не визнавала ані радянської влади, і зараз української влади не визнає, не визнавала офіційної православної церкви. Вона знаходилась у підпіллі. І за нашими даними, саме катакомбна церква переховувала ікону Іллінської Божої Матері, яка, до речі, і досі не знайдена. Коли почали цим займатися, то були цікаві речі знайдені. По-перше, свого часу була або легенда, да перекази, що тут існували ще якісь схимні печери. Свідчення про це були надруковані свого часу ще до революції у Чернігівському відомостях. Коли почали перевіряти, то в архівах Чернігівської області, Харківському архіві, а також архіві Санкт-Петербурга було видно, що цю сторінку Чернігівських відомостей хтось поцюпив. Тобто хтось дійсно намагався зробити якісь перепони для того, щоб знайшли схимні печери або розкрили ці таємниці. Ну, коли б більш предметно почали цим займатися, то деякі речі ми почали пояснювати чисто з атеїстичної точки зору. Наприклад, якщо людина дивиться на стіну, а за стіною якась порожнеча, він, звичайно, цього порожнечі не бачить, але як біологічна істота, проходячи мимо, відчуває якийсь дискомфорт.
Щодо голосів, які лунали поряд, навіть якщо заходиш до печер і нікого поряд немає, то було б таке пояснення, що звук під землею розповсюджується не так, як на поверхні, а йде повз слоїв, які є під землею. Ну, наприклад, в Китаї є така невеличка 100-метрова стіна, і якщо з одного боку пошепки скажеш слово, то з іншого боку чутно. Не виключно, що саме такий ефект був і тут. Але нам тоді вважалося, що хтось поряд працює або знаходиться якась таємнична для нас хід чи кімната, і ми її не можемо знайти. Саме з цього і почались дослідження в цих печерах, ну, принаймні для мене.
Хто про що, а я про привіда. Або цим таємничим явищем все ж таки хоч якісь пояснення знайшлося. А от коли перед групою людей, що лікувалися в печері Миколи Святоші, зникла стіна і проходом йшли та молилися ченці, як це пояснити? Групові галюцинації? Та це ж тільки визначення, а не пояснення. Є ще одна чудна печерна споруда – келія косниця для зберігання останків померлих ченців. Їх ховали не в зовсім зрозумілий для нас, сучасників, спосіб. Спершу небіжчика ченця закопували без труни лише на дерев'яній дошці. З боку печери закривали дерев'яною заслінкою з ім'ям похованого або іконою. Вичікували декілька років, аж поки кістки мерця очистяться від плоті, щоб вийняти їх і перенести до спеціальної косниці. В чернігівських печерах було таке враження, що людськими кістками буквально засипали це приміщення. Можливо, щось в тогочасному похованні ченців було невірним з точки зору православ'я. Існувала віра, що душа не залишить землю, не піде у вічне царство, якщо тіло не сховають належним чином. Це лише один з варіантів пояснення появи привіда. У літературі про привідів зазначається, що вони з'являються для виконання певного завдання. Скажімо, викрити вбивцю, виправити чиюсь помилку, для того, щоб згладити власну провину, або, і це для всіх нас найцікавіша версія, щоб вказати на схований скарб. І як би там не було, а привід, який час від часу бачили люди у печерах, відповідав всім канонічним нормам справжнього привіда. Він був одягнений у старовинний чернецький одяг, ніколи не розмовляв, навіть коли до нього зверталися. Він з'являвся і щезав, наче танув у повітрі.
Оскільки наш привід має сталий характер, а місце його появи незмінне, вчені почали вивчати це явище саме з місця. Тарасій. Ось він напис на стіні, де він з'являється. Так у привіда з'явилося ім'я. А тепер послухаємо тих, хто на власні очі бачив привіда Тарасія. Першим у 1969 році він з'явився перед Володимиром Руденком.
Когда вошел в церковь Николы Святоши, то у меня возникла какая-то непонятная, трудно объяснимая тревога, и опять-таки в полной темноте я увидел перед собой фигуру человека. Ну, тогда еще был молодой, с совсем здоровыми нервами, поэтому прекрасно понимал, что это какая-то галлюцинация. Выглядело это таким образом. Представьте себе, передо мной как бы большая зеркальная стена, в которой я вижу то, что происходит сзади. А происходило следующее. Из-за поворота в районе церкви Николы Святоши, рядом с кельей Антония, появился силуэт. Это был мужчина в чем-то черном. Тогда мне как-то казалось, что это длинное черное старорежимное пальто. Но наиболее интересным было то, что в этом же, условно назовем его, зеркале отпечатывались огромные его глаза. То есть все напоминало как бы двойное изображение. Сам человек на фоне собственных глаз. Сказать, что был какой-то страх или ужас, я не могу, но было, конечно, явно не по себе. Я прошел вперед в алтарь церкви Николы, и как только оказался там, видение тут же исчезло.
Вперше фантом побачили у 1994 році, саме у цьому проході. Якщо побачите, це 24 метри глибокий тупиковий хід. Він нікуди не веде і ніяких функціональних нагрузок немає. Тобто немає тут ні келі, ні переходів. Ми ще довго сперечалися, для чого монахи викопали цей хід. І ось на Спаса в 1994 році помітили, що біля останнього фонаря формується щось схоже на димку. І ось коли ця димка стає така плотна, як оцей, ви бачите, от, як ця стіна, то видно, що посередині цієї стіни чи цієї димки є фігура людини. Якщо дуже плотна димка, то видно, що це фігура старої людини, видно борода і руки. На фото і відеоплівку не знімається. Якщо підійдеш, вона розтає. Відходить через 15 хвилин, вона повертає свій первоначальний вигляд.
На темном фоне тупика, возле фонаря, там под сводом было видно лицо бородатого усатого человека.
Я наблюдал за ним минут 5 вместе со студентами. После этого я открыл решетку, которая вот у меня сейчас за спиной, и пошел туда. Пройдя 5 метров, я увидел, что из углубления в полу поднимается плотный столб то ли газа, то ли тумана, который удаляется в сторону фонаря, и там формируется вот эта фигура. Когда подошел к этому фонарю, фигура постепенно отступила в темный тупик. Когда я стал возвращаться обратно, фигура эта появилась и опять стала на прежнее место. Несколько минут спустя явление это изменило свой облик. Там уже были контуры человека, стоявшего в белой рясе. Потом появилась еще одна фигура, как будто громадная капля, свисающая с потолка, но наоборот. Увидав это странное явление, я решил обследовать этот участок этого подземного хода. И за фонарем я увидел надпись «Спаси раба своего Тарасия». Позже, когда я послал в Киев к известному ученому специалисту по граффити Высоцкому эту надпись, он датировал ее XVI веком. Когда с помощью вот этих усов я проверил пол, в том месте ниже фонаря находится какая-то аномалия длиной примерно 1,5-2 метра. Я сейчас уже не помню. Вот, по всей вероятности, там находится могила чья-то. Потому что именно в этом месте вот собирается туман или газ, и где происходит вот это странное явление.
Про свої незвичайні відчуття каже майже кожен відвідувач печер. Надзвичайну енергетику цього міста зафіксували відповідні прилади. Відчула на собі цей вплив і я. Але ж я жодного разу не бачила привида. Але кожного разу, коли вдивляюся у прохід, де бачили Тарасія, я намагаюся зрозуміти, чим же так і не втішилася душа його, яка і нині блукає тут. Чи, може, ми в тому винні, що турбуємо його? А може, саме ми можемо перервати ці блукання і відпустити його душу, якщо розгадаємо цю таємницю.